Є багато такого болю у нашому житті, який зовні не видно. Коли людина носить біль, інші навіть не підозрюють, що. І для мене було дуже великим відкриттям, коли мене висвятили, рукоположили священником, і я попав на реколекції, духовні вправи, зцілення для жінок, котрі мали аборт або мали викидень. І там я перший раз у житті побачив, що яка величезна біль є в жінках, які пережили або аборт, або викидень. І про цю біль жінки не говорять. Про цю біль жінки не говорять навіть своїм чоловікам, вони її носять. Кожна жінка думає, що це болить тільки її, бо інколи буває так, що жінка знає, що і та, і та, і та мала був аборт у її житті, і вроді все добре виглядає. Багато з них думають, що це болить тільки мене. Але це не так. У більшості, переважній більшості випадків жінок, які пережили аборт, мали аборт або викидень, ця біль з'являється і є так званий післяабортний синдром. Ця біль може появитися не відразу. Може появитися через пару днів, через пару тижнів, пару років, а інколи буває, що десятки років проходять, здається, ніби все в порядку, але потім якась подія, вона викликає цей страшний біль. Де корінь цього болю? Коли жінка вагітніє, то можна сказати так, що її тіло починає працювати в режимі материнства. Тобто відбуваються зміни у фізичному стані жінки, у психічному стані жінки, вона більш чутливіша, вона готується стати мамою. І коли жінка приймає рішення зробити аборт, і дуже важко думати про це, або вона не думає про це як про вбивство, вона себе запевняє, що це був тільки згусток крові, і нічого страшного не сталося. І коли відбувається аборт, то це собі говорить жінка. Але тіло, цей режим материнства, його не можна зупинити. Тіло говорить протилежне, і відбувається таке протиріччя всередині. Тіло говорить, що відбулася втрата, я втратила дитину. А розум не хоче цього приймати.
І тому частіше всього жінка всі почуття, які пов'язані з абортом або цим процесом, вона всі почуття вона пробує якби покласти таку шкатулку і цю шкатулку закопати десь усередині в своїй душі. Але ми не можемо закопати тільки деякі почуття. Дуже часто відбувається, що всі свої почуття ставить в цю шкатулку і закопує, і здається, що проблема вирішена. Але ця шкатулка, вона як бомба сповільненої дії. Вона там є, вона руйнує зсередини. Можливо, на початку не відчуває жінка нічого, але як на таких реколекціях я дуже багато свідчень жінок чув, вони говорять, що стається щось у житті, якась подія, яка напоминає пережиття, коли відбулася операція аборт. <clears throat> Або, наприклад, одна жінка, я пам'ятаю, розповідала, що коли захворіла моя дитина, яку я народила, то невідомо звідки відразу прийшло з середини десь почало з'являтися думка, відчуття, що це сталося тому, що я колись зробила аборт, я колись загубила дитину. І це тому. І появляється величезний жаль, появляється дуже велике відчуття вини, пустота всередині і так далі. Або одна жінка розповідала, що вона зайшла в кафе, вона ніколи не згадувала про свій аборт. І в кафе там якийсь апарат, чи що варив каву, чи що молов каву, я не пам'ятаю вже. Він мав такий звук, як мав компресор, звук, коли їй робили аборт. І цей звук, цей визвав ці згади, спогади про цю операцію, і вона каже, я просто вибіжала звідти, і я не могла там бути. Або інколи цей запах лікарні. Або дуже багато таких причин може бути. І як самі ці жінки говорять, тоді відбувається, якби ця шкатулка взривається, і це як вулкан виходить на поверхню, і не знає, що з цим робити. Або дуже багато раз у корені страждання або нашої поведінки може бути Як я казав, ця шкатулка, яка закопана десь у середині душі, і вона там руйнує, і може бути просто дуже нервовий стан. І жінка не знає, що звідки він появляється, а по суті він появляється з середини як наслідок аборту. Коли відбувається викидень, то це також дуже ранить. І є різниця між тим, чи хтось зробив аборт, чи стався викидень. Тому що в першому випадку, в випадку аборта, це було рішення, можна поговорити про те, наскільки воно свідоме, але якесь рішення і його наслідок. А коли відбувається викидень, то це є незалежно від мого рішення, це стається, це не має за собою тягу гріха, важкість гріха. Але досвід показує, що переживання жінки дуже подібне. Наприклад, жінка починає себе звинувачувати, що як би я скоріше пішла до лікаря, як би я не підняла ту важчу сумку. І також виникає ця біль, і якось про цю біль також нікому сказати, або не прийнято говорити. І коли жінка є сама з цією біллю, то це дуже важко. І фактично тому виникла ідея створити такий меморіал втраченої дитини, щоб було місце, де я можу про цю біль мою сказати, щось написати, поділитися, або коли ця біль, котра виникає після аборту або після викидню, також виникає, вона пов'язана із таким зупиненим або забороненим трауром. Правда, коли помирає хтось, хто є нам близький, то нам дуже важко. Ми втрачаємо когось, кого ми любимо або кого ми знаємо. Це дуже важко, але відбувається похорон, на роботі дадуть вільні дні, можна одягнути чорну одежу, і люди бачать, що я сумую, або люди підходять, кажуть, що прийми мої співчуття, я є з тобою, або і я бачу, як це відбувається, я бачу гріб, я потім бачу могилу, де є похована ця людина, я можу туди прийти, запалити свічку.
А у випадку втрати дитини або через аборт, або через викидень, нема цього процесу. Дуже важко, дуже часто жінка після аборту приходить на роботу, і вона має робити вид, що все добре, має посміхатися, якби нічого не сталося. Вона не говорить, чому вона не була на роботі, вона говорить, трошки була простужена, або була в лікарні, або непогано себе почувала. Вона не говорить про це. І не бачила тіло, і нема могилки, куди можна прийти. І цей заборонений або зупинений траур, він дуже болить. І тому з'явилася ця ідея, я повертаюся до питання, створити таке місце, де жінка може фактично написати, що я тоді-то, тоді-то втратила свою дитину. Дуже добре назвати, дати ім'я. Я завжди рекомендую жінкам дати ім'я цій дитині, котру втратили. Не треба багато думати, розмірковувати, просто треба сісти, попросити Бога, попросити Духа Святого, щоб підказав, що це був хлопчик або дівчинка, і відразу першу думку прийняти і дати ім'я. Бо тоді це, коли має ім'я моя дитина, це вже є моя дитина, це є не хтось або щось десь, не знати, де це є особа, це є дитина, котра є з нашої сім'ї. Дуже часто питають люди, де знаходиться душа цієї дитини, то мені таке посилення або таку надію дає енцикліка святого Івана Папи, Івана Павла II, Папи Римського, котрий написав енцикліку «Євангелія життя». І там в одному місці він звертається до матерів, які втратили свою дитину, не народили, і він каже, що ваші діти є в Бозі. Я так приймаю ці слова папи, бо в Бозі то для мене означає небо. І ця є дитина на небі. І, напевно, можна, хто є на небі, можна просити від них молитву, заступництво, як ми просимо молитву заступництво святих.
І дуже часто, коли дають ім'я і на цих реколекціях зцілення відбувається примирення з Богом, примирення сам з собою, сама з собою жінка. Дуже часто буває, що я приймаю, що Бог добрий і Він мене прощає, але я сама собі не можу простити. Але коли і сама собі прощаю, і також простити тим людям, які були задіяні у цьому, що стався аборт. Гріх є, коли свідомо, знаючи, що це гріх, і свідомо я роблю рішення волі і роблю цей гріх, тоді це важкий гріх. Але дуже часто, говорячи з жінками, я бачу, що вони дуже багато хто не знав, що це є важкий гріх. Вони відчували, може, десь совість підказувала, але точно не знали, тому що у Радянському Союзі не говорилося про це як про гріх. А по сьогоднішньому суспільстві також дуже часто не говориться про аборт як про гріх, на жаль. Але дуже часто буває, що і не мали свободну волю, тобто були під таким тиском, можливо, на жаль, чоловіка або сім'ї, або взагалі суспільства, що ти мусиш, і вони зробили цю операцію не зовсім добровільно. На цій сторінці меморіал втраченої дитини або стіна плачу, як ми ще називаємо, там є адрес організації «Сім'я і життя», яка можна позвонити, там є телефон довіри. А також запрошую на такі реколекції зцілення, які час від часу організовуємо. І на цих реколекціях Бог зцілює. Це є реколекції, духовні вправи, зцілення у маленькій групі, там від 8 до 12, не більше 12 людей, конфіденційно, тобто хто записався на такі реколекції, ми ніколи не говоримо про ці дані, або навіть не говоримо, що тепер тут і тут відбуваються ці, або після, коли повернуться, то обіцяють ці жінки, що не будуть говорити, хто був там, як там був. І дотепер це дуже так і було. Це не тільки слова, але досвід показує, що починається зцілення. Ці реколекції як операція на серці людини, і після того ще трошки деякий час це болить, тому що це є рана, але вона загоюється. Бог загоює. І як життя показує, жінки, котрі пережили зцілення ран, які завдав аборт або викидень, вони стають правдивими, автентичнішими або дієвими свідками, або тих, хто нам допомагають, свідками того, що Бог зцілює. Я як священник, якщо говорю, люди приймають, роздумовують, але якщо жінка скаже, що я страдала, мені було дуже важко, я була на таких реколекціях, тепер я можу вже говорити навіть про своє зцілення, то люди це приймають ще глибше. Це не означає, що я забуваю, що щось було зі мною, щось сталося, але вже не болить мене це. Це як коли нам роблять операцію, або коли маємо на тілі якусь рану, то рана загоюється, залишається шрам. Шрам показує, що була в мене рана, щось сталося, але вже я можу його торкатися, вже не болить.